Доброго дня! У вівторок буде сьома річниця терористичного акту, який відбувся в Харкові. двадцять другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року російські найманці застосували МОН сто протипіхотну міну проти мирної ходи харків'ян. Загинуло троє дорослих та одна дитина. Вони загинули за наше з вами право жити в Україні, в українському Харкові, за мрію на майбутнє, за гідність. І всі ці роки вищі посадові особи держави намагаються не помічати жертв цього теракту. Обвинувачування у харківському теракті було обмінено на територію Росії без покарання. Більше року родини загиблих вимагали оголошення обвинувачуваних у розшук. Навіть пам'ятний знак на місці подій поставлено силами благодійників. Саме тому, щоб привернути увагу до цієї, до цієї події, до цієї, цієї ситуації, було подано позов до держави України від родин загиблих у теракті. І було певне очікування про те, що саме держава Україна, посадові особи держави України, уповноважені особи, зазначать у відзиві на цей позов. І ось напередодні сьомої річниці цього теракту було отримано відзив, підписаний головним спеціалістом Харківського територіального управління юстиції Тетяною Івановою, в якому вона зазначила про те, що держава Україна нічого не зобов'язана родинам загиблих, так і самим загиблим. А для того, щоб цю позицію, підписану її ім'ям, було більш чутно потерпілим, вона направила відзив на позовну заяву на адресу батьків загиблого Дані Дідика, щоб вони першими це прочитали. Після ознайомлення з цією творчістю посадових осіб юстиції я запрошую Тетяну Іванову особисто, її керівника Філатову Тетяну Дениса Малюську, як керівника всієї юстиції України, Дениса Шмигаля, як прем'єр-міністра України та, відповідно, президента України Володимира Зеленського. Прийдіть до місця цих подій двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року на сьому річницю. Там, біля цього знаку, о тринадцятій годині будуть родини загиблих. І ви зможете їм це сказати в очі, не ховаючись за підписами клерків. Чекаю.